Мир, мої любі! Ви знали, що українська земля – це обрана земля. Якщо брати Радянський Союз, то найбільше диявол пригнічував Україну. Чому? Тому що завжди звідси відбувалося найбільше Божих таких рухів, течій, пробуджень. Саме на цій землі, якщо ми подивимося, найбільше завжди мешкало євреїв. І коли навіть проповідуєш людям, а людина тобі відразу каже: євреї у всьому винні. А ви знаєте, що в Біблії написано: хто благословляє євреїв, той буде благословенний, хто проклинає, той буде проклятий. І від цього залежимо. Ти знаєш, скільки євреї страждали, і навіть на цій, на нашій землі взагалі так. І дуже добре в книзі суддів описується вся історія народу Ізраїлю, коли вони каялися, коли вони говорили: Боже, ми згрішили, ми відступили, ми справді займалися язичництвом там, ідолопоклонством і так далі, ми не зберегли Твій заповіт, Твої заповіді, Твоє слово. Тоді Бог реально, Він давав милість і приходив захист, і приходило благословення від Бога. І це все просто і ясно. А найголовніше, ви знаєте, що багато людей, людей, коли вони роблять там аналіз Д Н К, то у багатьох людей більшою чи меншою мірою, які живуть на цій території, у них є якісь єврейські гени, корні, кров, так, і, бо тут мешкали мільйони євреїв, і тому е, ти дивишся і кажеш: Бог, є для цієї землі, є для цього народу, є якась надія, а вже ж є. Подивіться на євреїв, дві тисячі років в них не було держави, і Бог створив державу, Бог підняв їх. Амінь.